Хай-хай, друзі, з вами Ігорцик, і сьогодні ми зробимо обзор на ігру Fallout Shelter. Це є ігра виживалка. Давайте підключимо опублікований запис. В цій ігрі ми будемо сидіти в бункері. Давайте подивимося на неї. Це обнова, по-моєму, зима. В цій обновці мали додати. Ну, в цій обновці мали додати е, сніг. Можна виганяти своїх жителів. Давайте виключимо. Вийдемо. Давайте собі знайдемо наш бункер. Давайте new. Окей. У нас номер триста сорок шість. Нас покажуть, нас зараз обучають. Давайте обучення. Зараз загрузочка. На жаль, для мого девайсу немає на російській мові. Ну добре, пограємо на... Ну, покажу, що ж треба побудувати. Енергію. Цей хрень якусь. Давайте його побудуємо. У нас прийшли люди, давайте їх приймемо. Окей. Його на енергетику. Включу їх теж. Як я вам казав, це обнова сніг. Вбранні, ну, замість ялинки. Така ігра собі нормальна. Ігра на даний момент не глючить. Що нам показує? Окей, давайте рашити. Activate. Зарашили ми. Давайте побудуємо їдальню. Побудуємо. Окей.
До нас прийшли ще люди. Давайте приймемо їх зразу. Давайте приймемо цю бабку сюди. Цього чела ми поставимо. Чоловіку давайте сюди. Окей. Цей буде охоронець в нас. Ця чоловіха теж буде у нас охоронка. Як я вже казав, ці обновці давайте подивимося, їх можна купити. Ось. Тварин. п'ять, один, п'ять, п'ятнадцять, сорок. Містер Хенді можна купити. Ось. У мене зараз їх нема. Давайте зарашимо фейл. Проблема. Окей. Затушила ця бабка, чи хто це таке? Щось типу. Потушила на пожар. Чи їх теж сюди давайте. Давайте попробуємо вже рашити нам, що потрібно. Іду і далі. Фейл знову. Тушіть, тушіть. Поганий настрій у бабці. Можна виганяти їх. Давайте подивимося, як це. Нажимаєте цю кнопку і ви їх виганяєте. Я за на даний момент не буду їх виганяти. У мене їх і так зараз мало є. Давайте ще щось побудуємо. Давайте ще побудуємо, побудуємо, побудуємо. Ще одну їдальню. Бачите. Я пишу, у нас є на складі, у нас на складі пусто. Це є за штука. Тут, напевно, показує все ваше оружие. Тут показує ваш, ваш ваших питомців, які у вас є. Тут, ну, які ваші, чи як ну, щось. Тут help, що вам тут розкажуть. Тут старт, якась штучка.
Що давайте його теж приймемо. Давайте його поставимо сюди. Що ми можемо побудувати? Давайте побудуємо ось сюди. Йдемо в настроєчки. Тут є всякі настройки. Можна сфотографувати. Сфотографували. Тут показує, скільки у вас зараз на даний момент в убежищі. Тут ваші показують показники. Тут будувати можна. Тому підписуйтеся на ставте лайки, підписуйтеся на групу ВКонтакті. А з вами був Ігор. Па.